У Кам'янець-Подільському державному історичному музеї-заповіднику презентували монографію Сергія Калуцького «Історичний наратив В'ячеслава Липинського. Держава, монархія, аристократія».
З великою радістю презентую свою монографію «Історичний наратив В'ячеслава Липинського. Держава, монархія, аристократія». Робота вийшла в березні дві тисячі двадцять другого року у видавництві «Аксіома» в Кам'янці-Подільському і присвячена сто сороковій річниці до дня народження В'ячеслава Липинського, одного із основоположників Державницької школи української історіографії та фундатора, основоположника ідеології українського консерватизму. В основі монографії я поставив своє дисертаційне дослідження, присвячене В'ячеславу Липинському як історику, його внеску в українську історіографію, його внеску в дослідження провідної верстви української держави сімнадцятого століття за часів гетьмана Богдана Хмельницького. Основою монографії стало моє дисертаційне дослідження «Постать гетьмана Богдана Хмельницького та формування національної аристократії в сорокових-п'ятдесятих роках сімнадцятого століття у науковій творчості В'ячеслава Липинського», яку я захистив двадцять шостого лютого дві тисячі двадцятого року у спеціалізованій вченій раді Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Я свідомо витримав деяку паузу між захистом дисертації і виданням монографії для того, щоб, власне, інформація, те, що називають дослідники, вляглася, для того, щоб, можливо, переосмислити окремі положення, для того, щоб виправити, можливо, якісь неточності, помилки. І також я хотів, щоб дана монографія вийшла вже, як я вже сказав, до сто сорокової річниці з дня народження В'ячеслава Липинського. Власне, своє дисертаційне дослідження я готував, ну, доволі довгий період часу, з листопада дві тисячі восьмого року, коли поступив в аспірантуру Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Науковий керівник мого дисертаційного дослідження, доктор історичних наук, професор Валерій Степанович Степанков, завідувач кафедри всесвітньої історії університету Огієнка. Монографія академічна і, відповідно, основною цільовою аудиторією є історики-професіонали, зокрема ті вчені, які вивчають проблеми української революції серед сімнадцятого століття, які вивчають питання створення і становлення української держави сімнадцятого століття, зокрема за гетьманування Богдана Хмельницького, і, власне, дослідники, які займаються проблемами історіографії в ширшому значенні цього слова. Звісно, вона може зацікавити і більш широке коло читачів. Вона може стати в нагоді студентам. Коротко зазначу про ті аспекти, які я вважаю от чисто моїм внесок у вивчення даної проблеми, вивчення проблеми науково-історичного доробку В'ячеслава Липинського. Перш за все, я запропонував в історіографії періодизацію становлення Липинського як історика і еволюції його науково-історичних поглядів. Друге, я доволі довгий час працював над тим, щоб історичні роботи В'ячеслава Липинського, те, що дослідники називають розколоти, тобто я вивірив, перевірив кожну зноску, кожне посилання його історичних монографій та статей. І це мені дало можливість <clears throat> створити такий своєрідний перелік основних джерел, які використав В'ячеслав Липинський в ході написання своїх історичних робіт. Даний перелік джерел я звів у спеціальну табличку і помістив у додатках цієї монографії. Думаю, що дана таблиця, це перелік використаних Липинським джерел, зацікавить академічних дослідників, а також принагідно зазначу, що даний метод роботи дозволив мені підтвердити низку тверджень моїх попередників, а також висловити низку своїх суто наукових академічних припущень про становлення В'ячеслава Липинського як вченого і про що ви зможете прочитати у книзі.